Вітаю всіх! Ви на каналі Sandra Простір. Сьогодні я хочу вам розповісти, як Харків готується до опалювального сезону. Так, за твердженням Харківської місцевої влади, місто готове до опалювального сезону 24-25, оскільки почало працювати в цьому напрямі ще під час завершення минулорічного опалювального сезону. Як переконує заступник начальника Харківської обласної військової адміністрації Ігор Турченка, Харківська обласна військова адміністрація разом із профільним департаментом виконала роботи з підготовки до опалювального сезону. Зараз є такі показники: на 96% підготовані теплові підприємства, на 92% підготовані підприємства водопостачання і каналізаційного відведення і на 96% житловий фонд. Яка ситуація з обладнанням? Отримано зараз 1136 генераторів, 36 когенераційних установок, 31 блочну модульну котельню. За словами Турченка, зима буде складною, тому головний виклик для влади – це забезпечити всіх жителів міста і області теплопостачанням у разі виходу з роботи ТЕЦ-3, ТЕЦ-5 та Зміївської ТЕЦ. Ні для кого не секрет, що ворог робить все, аби якість нашого життя катастрофічно впала. Для нього й далі українські електростанції залишаються найголовнішою ціллю ракетних ударів. Тож, аби наша система була стійкіша до масованих атак, треба переходити до розподіленої генерації. Мова йде про перехід від великих централізованих електростанцій до численних невеликих установок, що розташовані ближче до споживачів. За твердженням харківського міського голови Ігоря Терехова в етері національного марафону після наради з президентом України Володимиром Зеленським у Харкові у місті є чіткий план дій. Далі цитата. Ми повинні поставити до опалювального сезону 141 генераційну і когенераційну установки, щоб децентралізувати системи енергозабезпечення та теплопостачання міста Харкова. Ці когенераційні установки набагато кращі, ніж традиційні централізовані електростанції в плані ефективності використання палива. Вони не розсіюють значну частину тепла, яке утворюється при виробництві електроенергії, а використовують її для виготовлення гарячої води і тепла, а це вкрай необхідно в холодні місяці року. За словами Ігоря Терехова, когенераційні установки повинні були прибути до 20 вересня. Потім їх треба встановити.
Далі цитата. «Ми працюємо щодня без вихідних, аби децентралізувати системи енерго, водо і теплопостачання та нормально пройти опалювальний сезон», повідомив Терехов у телеграм-каналі Харківської міської ради. Крім того, у місті та області активно збільшують кількість модульних котелень. Це мобільні бокси невеликого розміру, де розташовані котли, що підігрівають рідину. Вони можуть опалювати та подавати гарячу воду у приміщення різного типу і розміру. Йдеться про склади, лікарні, заводи тощо.